Голлівуд – це не тільки світло софітів і червоні доріжки, але й тіньові сторони шоу-бізнесу, звинувачення, шокуючі зізнання та розбиті кар'єри. Усе це частина історії, які змінили обличчя індустрії. У дві тисячі сімнадцятому році в центрі скандалу про сексуальні домагання опинився голлівудський продюсер Гарві Вайнштейн. Все почалося з публікації, що Вайнштейн протягом тридцяти років схиляв до інтиму молодих актрис та співробітниць своєї компанії. На підтвердження у пресі оприлюднили історію актриси Ешлі Джад. Дівчина розповіла, що замість ділового сніданку у готелі продюсер запросив її до свого номера, де з'явився в одному банному халаті. Він запропонував гості зробити масаж або подивитися, як він приймає душ. Після статті про домагання Вайнштейна звинуватили понад сто жінок. Серед них були й відомі актриси, наприклад, Сальма Гаєк, Кейт Бекінсейл, Розана Аркет. Навіть Анджеліна Джолі зізналась, що відмовилась працювати з продюсером після непристойної пропозиції, яку той зробив їй на початку кар'єри. Ситуація з Вайнштейном запустила рух «Me Too», учасниці якого розповідали про пережите сексуальне насильство. Вайнштейна публічно засудили багато актрис. Через скандал продюсера позбавили членства у Британській академії кіно та телебачення та довічно виключили з гільдії продюсерів Америки. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцятого року суд визнав Вайнштейна винним у сексуальному насильстві. Продюсеру призначили покарання у вигляді двадцяти трьох років ув'язнення. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року Вайнштейна засудили ще до шістнадцяти років ув'язнення за зґвалтування. Засуджений вину заперечував і казав, що все відбувалось за взаємною згодою. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року апеляційний суд скасував вирок та рекомендував призначити новий розгляд через процесуальні порушення. Скандал, викликаний звинуваченнями Гарві Вайнштейна у сексуальних домаганнях, розкрив проблему, яку діячі американської індустрії довго намагалися замовчувати. Спогади жінок про домагання продюсера допомогли заговорити багатьом із них, хто постраждав від впливових чоловіків Голлівуду. Вуді Аллен вже заявив про те, що не хотів би полювання на відьом, і він не дарма боїться цього полювання, адже знаменитий режисер неодноразово опинявся у центрі голлівудських секс-скандалів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році дружина режисера, актриса Мія Ферроу, виявила у чоловіка відверті фотографії їхньої прийомної дочки двадцятирічної Суни Превін. Дівчина тоді заперечувала, що її спокушали. Декількома місяцями пізніше вона запідозрила Вуді Аллена в тому, що він домагався іншої їхньої прийомної дочки Ділан. Режисер все заперечував, а обстеження та розслідування не призвели до офіційних звинувачень. Міа Ферроу і Вуді Аллен розлучилися, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Вуді Аллен одружився з Суни Превін.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Вуді Аллен отримав чергову нагороду за видатний внесок у індустрію розваг на премії «Золотий глобус», Ділан, яка вже підросла, опублікувала відкритий лист. У ньому вона звинуватила вітчима у насильстві. Дівчина розповіла, що коли їй було сім років, Аллен відвів її на горище на другому поверсі будинку і зґвалтував. Звинувачення не вплинули на кар'єру Аллена, але все змінилось у дві тисячі сімнадцятому році. Після скандалу з Гарві Вайнштейном Ділан знову поділилась своєю історією та звинуватила кінокомпанії та акторів у бездіяльності. Після цього актриса Міра Сорвіно, режисер Грета Гервіг пообіцяли більше ніколи не працювати з режисером. У своїх мемуарах, які вийшли дві тисячі двадцятого року, Аллен написав, що звинувачення у насильстві – брехня. Він вважав, що таким чином Міа Ферроу намагалась йому помститися. Найгучнішим секс-скандалом з юридичними наслідками залишається історія Романа Поланські, звинуваченого у зґвалтуванні тринадцятирічної дівчинки Саманти Геймер ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Вона розповіла, що він змусив її до сексу, запросивши на фотозйомки у приватний будинок у Лос-Анджелесі та давши дівчинці алкоголь та наркотики. Режисер визнав, що мав зв'язок із неповнолітньою, пройшов психіатричне обстеження, а тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого, не чекаючи рішення у справі, утік зі США до Європи. У дві тисячі п'ятнадцятому році черговий європейський суд, цього разу польський, відмовився екстрадувати режисера до Сполучених Штатів. Крім Романа Поланські, у США відкрито справу проти коміка Біла Косбі. У дві тисячі чотирнадцятому році жінка на ім'я Джуді Хат подала на нього до суду, звинувативши у зґвалтуванні, яке, за її словами, сталося у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в особняку Г'ю Гефнера. Того ж року до неї приєдналася баскетболістка Андреа Констат, яку актор запросив додому, напоїв вином і підсунув якісь пігулки, а потім начебто домагався її. Справу залагодили поза стінами суду. Косбі заплатив дівчині за мовчання, але у дві тисячі п'ятнадцятому вона все ж таки вирішила притягнути коміка до відповідальності. І почалося, посипалися заяви від інших жінок, яких Косбі теж годував пігулками і напував вином, а потім робив з ними все, що хотів. Термін давності по більшості злочинів минув, але Констант сповнена рішучості довести справу до кінця, незважаючи на те, що її гвалтівникові зараз уже більше вісімдесяти років.